Я зроблю внутрішні двори для людей. Всі внутрішні двори. Качелі, спортивні майданчики. От щойно ви бачили Льоша Хіменець, який чудовий подарунок зробив <clears throat> у своєму мікрорайоні. Всі двори хочу зробити. Пісочниці, качельки, спортмайданчики, бесідки для лавочки для похилої, <clears throat> тому що це комфорт. Паркінги. Ну, ви знаєте, що 32 двори зроблено. 18 стоять спортивні майданчики. Ніде нема такої щільності. Сусіднє Монте-Карло, значить, немає ні одної, ні двох. Раз. Із глобальних комунікацій буду просити область і президента, і уряд, щоб нам допомогли новий міст закладати. Звісно, бажано і пішохідний з площі Поштової виконкому до театру. Але ще більш важливо продовження вулиці Івана Франка вздовж стадіону, який, до речі, зроблено. От за мільйон зроблено. 920 тисяч. Цей шматок дороги. А всього надходить 4,8 мільйона. Ну то як можна зробити 165 кілометрів? Тут 900 метрів, 920 тисяч. І з нього продовженням виїхати на набережну. І це зробити в одному напрямку, а нинішній транспортний від готелю Ужгород також односторонньо в дві полоси. Так як я зробив з Фединця, з Коритовича, і ми забули там за пробки. Чи ви забули, які там жахи творилися, коли по Коритовичу треба було в оба боки рухатися, в обох напрямках. Ну, це такі центральні магістралі. Оці мости, пішохідний і транспортний. Значить, відремонтувати транспортний коло парку Горького і спальний район, як його називають, але я хочу зробити все-таки живим, цвітним. І перший етап я зроблю от, буквально в цьому місяці, на протязі місяця Лігоцького. Лігоцького з'єднати, вийти на Бабяка і з'єднати його з Боздоським парком нормальною пішохідним артерією. Для пішохода проблема з коляскою, просто гуляючи, пересуваючись, прийти в Боздоський парк. Боздоський парк, значить, міст я ще в жовтні встигну зробити. Дубова дошка нарізана. Правда, треба зробити висновки, чи витримає він вагу дубової дошки 55 міліметрів товщиною. Далі, перехрестя, яке я зробив, до речі, коло заправки Бабяка і на Лігоцького.
Від нього в напрямку Сторожниці також пішохідну артерію. Кущі, отбойник, щоб машина не збила людей, тротуарну зону, лавочки, фонарі. Цілу артерію треба розробити. Це обов'язково я зроблю. Тому що це вже потреба цьому мікрорайону тут відпочивати. Після відпочинку йти додому. Це вже нагальна потреба. Але вона навіть не була закладена на генплані, щоб ви порозуміли. От це такі основні напрямки. Доробити всі автономки в бюджетних установах в школах, автономки доробити. І намагатися отримати якийсь статус для того, щоб тут залучалися інвестиції в високі технології. Не зшивати труси з двох частинок, як це робиться на швейній фабриці. Ну, розумієте, да? Африканці це роблять, і ми це робимо. Це можна і мавпу навчити. Це хай високогірський статус там, де є, щоб люди поверталися, це там. Нам треба технології робити. І знову міський розум молоді направити якраз в ці. Є розмови з компанією BMW, AT&T, що це будуть якісь топливні вузли, опалювальні, якісь блоки, на яких є технології, на яких є наука, на яких навіть будуть дисертації і винаходи. Нам такі треба сюди виробництво, а не труси зшивати з двох частинок. Вибачте. Гудзики і труси – це не шлях до майбутнього, вибачте. Як би це не було цинічно. І там, до речі, ужгородці не працюють. Там працюють, за 50 кілометрів привозять за меж міста. До речі, по комфорту в місті у нас 70% підприємців зареєстровано з області в нашому місті. При тому, що у нас населення 9%. Це говорить про комфорт ведення бізнесу, реєстрації ведення бізнесу в місті. Це також явна об'єктивна характеристика, не моя суб'єктивна. Тут 63% вкладання в капітальних вкладень в будівництво і в обладнання. Це в територію, яка має 1,5% і населення, яке має 9% від населення області. Це об'єктивні факти. І так і далі буде. Це місто буде комфортне і привабливе.